Новини за хвилину. Поїхали. У Бельгії зафіксували три невідомі дрони над авіабазою Кляйне-Брюгель, де зберігаються ядерні бомби Б-61. Це вже другий інцидент. Засоби РЕБ не змогли їх заглушити, а поліція втратила безпілотники з поля зору. Влада розслідує можливу цілеспрямовану розвідку бази. Велика Британія передала Україні нову партію ракет StormShadow. Кількість не розголошується, але мета — посилити можливість дальніх ударів перед зимою, коли Росія традиційно б'є по енергетиці. Після нічної атаки в Кстові Нижньогородської області спалахнуло два підприємства «Лукойл» і «Сибур», що стоять поруч. Місцеві повідомили про вибухи та пожежу. «Сибур» виробляє компоненти, які можуть використовуватись у вибухівці. «Лукойл» – один із головних НПЗ РФ, що забезпечує близько 30% бензину для московського регіону. За даними інсайдерів, по порту завдало удару 12 дронів. Знищено судно «Норд», пошкоджено кілька танкерів і трубопровід. У морі утворилась нафтова пляма понад 3 кілометри. ВМС України атакували російських військових на буровій платформі «Сиваш» у Чорному морі. Знищено розвідувальні засоби і протитанковий комплекс ворога. Стабільність – це коли горить щодня.